Незважаючи на приписи закону, ще треба звертатися до приписів судді.
Та не визнають, мабуть, не хочуть народу служити, зневажають, принижують, без форми ходять на роботу.
Ну. Жах.
Кошти, виділені на форму, тратять на біжутерію. Символи держави зневажають. Очевидно, працюють на іншу державу.
Ви бачите, як виділяє суддя? Як я розумію, бо вона до двірника так виділяла із статті закону, а вона до юристів то пише.
Угу.
Фахівців, радників юстиції. Та то не радники юстиції, просто жах.
Ну.
То бандитське угрупування.
Це жахливо.
Злочинне.
От і тому і кажу, де моя пам'ятка?
Зараз буду з'ясовувати галузеве управління.
Та хоч у Луценка з'ясовуй. А рішення та
Кожен на своєму робочому місці повинен відповідно закону про прокуратуру, відповідно закону про державну службу, повинен дбати, щоб забезпечити максимально, яка
верховенство права, рішення судів негайно виконується.
та й не тільки, в мене ж була заява заявлена.
Я вже, ну, то вже є рішення суду, воно вже має вищу.
Так, зараз я дзвоню, дзвонять.
Ні, годину там і прізвище своє, посаду дайте.
По скаргу.
Або беру рішення судді Баєвої про те, що треба дорозслідувати, ваш прокурор бере оскаржує.
Він не визнає рішення судів.
Він не визнає
Конституцію.
необхідності виявляти злочини.
Так.
Добре. Порушення за порушеннями, як кажуть в тому плані, бо ми йдемо без пам'ятки про права і обов'язки
Ну,
Ну так я ж кажу, не взяли від мене трубку.
потерпілих.
Зараз візьму трубку, тому що оскільки заява про злочин стосувалася працівника правоохоронного органу, відповідно ухвалу повинен виконати представник слідчого управління. Я не є уповноважена особа на вносити відомості в ЄРДР, тому я задзвонила, не взяли станом на зараз трубку, зараз віддзвонять, я з'ясую процес виконання ухвали.
А як, а хто там у вас є Відповідальний за.
Є начальник відділу.
Давайте начальника, я запишу.
Власне, Довжик Сергій Миколайович. Я до нього дзвоню, він мені дзвонить.
О, це другий злочинець.
Як його?
Довжик Сергій Миколайович, начальник відділу процесуального керівництва. Це працівники, ну, скажімо так, прокурори, які є уповноважені особи вносити відомості в ЄРДР. Тому я до нього дзвоню, ні.
Але не вносять.
Відділ звернень не має таких повноважень.
Звичайно, тому що нема наказу на користування мобільними терміналами у спілкуванні по службі, а є внутрішній зв'язок.
Правильно він буде зватися начальник відділу.
Зараз я вам продиктую повністю назву.
Ага, да. Ага.
Там дуже довго начальник відділу, нагляду там.
На нічого, все одно.
Ні, то не то.
Зараз на гарячу лінію, що він не на роботі.
Так. І те, що нас приймають
А, зачекай, а Кабінет міністрів не приймає прокуратуру.
на прокуратуру може. На суддів ні.
А, стоп, а гаряча лінія прокуратури.
Приймаю.
Тебе є номер?
Маю мати. Я, до речі, не забув позвонити, коли вона мені приймала, вона мені не вказала свої посади, ні, нічого.
Та я забув теж перед тим, пам'ятаєш, я казав, що я забуваю деколи. <laughs> Зараз за разом не.
Так. А Довжик — це порушник, я тобі відправив сьогодні документ, прийдеш побачиш, це є злочинець, який не визнає закон України.
Ні, він не вносить по всіх правових кваліфікаціях.
Не вносить. Він бреше, пише листи, байки пише.
Байки. Так само, як чемний.
Так, чемний там. Ну, з Квітківським на пару. Угрупування. І Пелех в них на підхваті.
Ну, давай подивися, ну витягни, зараз перезвонимо, що Довжика немає на робочому місці.
Відділ процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих регіональної прокуратури. Це той відділ, який у кримінальних провадженнях слідчих регіональної прокуратури.
Керівництво
Це той відділ, який уповноважений вносити відомості до ЄРДР відносно працівників правоохоронних органів.
Так, ще раз скажіть, керівництво
Давайте так от. Відділ процесуального керівництва у кримінальних провадженнях слідчих регіональної прокуратури.
процесуальних кримінальних провадженнях регіональної прокуратури.
Так.
Добре.
Його нема, так?
Ну чому нема? Він не підняв трубки, але я не можу стверджувати, що його немає на роботі.
А значить нема. На робочому місці немає. При чому тут трубка?
Ну, а він тут не працює, як ви можете говорити, що його тут немає на роботі.
А де він працює?
Він працює під 23 номером.
А де він?
Його місце знаходження під 23 номером.
Зараз зайду.
Ну, він же ж, це ж відділ звернень, це не його робоче місце.
А нас не цікавить відділ,
Відділ. Ми звернулися з
Ну так я розумію.
ви не...
прокуратури.
Я просто вам пояснюю, що станом на зараз доступу до ЄРДР я не маю, тому надати в ту хвилину інформацію, чи виконана ухвала, чи ні, я не можу.
А пам'ятаєте, що це в вашому законі написано і 131,
Наказ.
ні, 121 Конституції, здається, прокуратура є єдине ціле.
Ну, я вживаю заходів для того, щоб з'ясувати. Станом на цю секунду я вам інформацію повідомити не можу. Тому що доступу до ЄРДР я не маю.
Заходи мають мати результат. А, результат.
Так.
А що давати тобі трубочку?
Давай я зараз за Довжика перезвоню і... Добре.
Алло? Алло? Так. Можу. Ну ти подивись там, я не пригадую, вроді би не. Закон про СБУ почитай. Це правоохоронний орган. Нема розділення. Угу.
Я перепрошую, а оце АС це квартира чи це опечатка?
Опечаток.
Це будинок просто, так?
Це кома. Це кома має бути. Я в прокуратурі, ще я відповідаю прокурору. Ага, добре. Давай поки.
Ну, нема часу, йдемо, бо в крузі, ми по ходу будемо говорити.
Давай.